Вітаємо вас, наші улюблені слухачі, на нашому каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Ох, як же ти мені набридла, Христенко! Голос Маргарити Олексіївни, старшої медсестри неврологічного відділення, лунав, мов грім посеред ясного неба. Знову за своє. Відпустіть, будь ласка, на хвильку, на годинку, на день. А хто, питається, твою роботу буде робити? Я чи що? Ганна винувато опустила очі, ковтаючи образу. Вибачте, Маргарита Олексіївно, але у мене дійсно поважна причина, почала вона, намагаючись звучати впевнено, хоч серце билося шалено. У мене суд, розлучення. Так, так, звісно. Чула я про твої нескінченні проблеми, різко мовила медсестра, хитро глянувши поверх окулярів. То суд, то з татом треба кудись їхати. Розберися спершу зі своїм життям, а тоді вже на роботу влаштовуйся. Слова звучали жорстоко, мов камінь, що падає в спокійне озеро, розходились колами образ і розчарувань. І хоча старша медсестра дозволила піти з роботи, зробила це так, ніби подарувала їй не кілька годин, а ціле життя, з осудом і з жмутом колючих слів, які боліли більше за втому в спині після чергування. Розлучення. Хто б міг подумати, що її сім'я розсиплеться, мов іграшковий будиночок. Ще кілька років тому Ганна вірила, що все буде інакше, а зараз залишилася сама з хворим батьком на руках і невеликою зарплатою санітарки. Посада не з престижних, але давала змогу триматися на плаву, а тепер, коли Євген остаточно піде з її життя, сподіватися лишалося тільки на себе. Маргарита Олексіївна, хай як це боляче визнавати, була у чомусь права. Ганні і справді часто доводилося проситися з роботи, переважно через батька. Той колись працював на будівництві, але нещасний випадок обірвав його активне життя. Тепер він інвалід, що не міг обійтися без сторонньої допомоги. То в поліклініку його треба, то документи оформити, то до соцзахисту на чергову комісію. «Пробач, доню», – часто зітхав він, коли вона знову штовхала важкий візок по нерівному асфальту. «Незручно мені перед тобою. Став я, бачиш, тягарем». «Ну що ти таке кажеш, татку?» – відмахувалася Ганна. «Хто ж тобі допоможе, як не я? Чужі люди? Та ти ж все життя мене підтримував, а зараз моя черга». Батько лише похитував головою, злегка посміхаючись. «От отримаю пенсію, відкладатиму, купимо новий візок, електричний. Я тоді сам кататимуся, не залежатиму від тебе, в організації всі поїздки сам вирішуватиму, та й прогулятися зможу іноді, як люди».
Ганна розуміла, як важко йому з тим усвідомленням безпорадності. Його очі, колись сповнені впевненості, тепер часто ховали сум і сором. Вона теж мріяла про новий візок для нього, сучасний, з електроприводом, але зарплата її дозволяла хіба що ледь зводити кінці з кінцями, а така техніка коштувала чимало. Спершу вона сподівалася на допомогу Євгена, все ж таки її чоловік, батькові зять, і не якийсь там безробітний, працював у великій фірмі, постачальником, мав стабільний дохід. Та з кожним днем ставало дедалі очевидніше, він допомагати не збирався ні їй, ні тим паче її батькові. А шкода, адже тесть ніколи не шкодував нічого для молодої сім'ї, сам організував їм пишне весілля, допоміг з купівлею квартири, не втручався, коли молоді зіштовхнулися з першими труднощами. Саме через ту квартиру серце Ганни щодня стискалося з тривогою. Розлучення вже висіло в повітрі, неминуче, мов гроза наприкінці серпня, а вона все ще сподівалася на диво, але прекрасно розуміла, від Євгена милосердя чекати не варто. Той ніколи не був схильним до великодушності, а останнім часом і зовсім втратив будь-який сором і не приховував свого наміру відкусити стільки, скільки зможе, а головне – не залишити їй квартиру. Все має бути по-чесному, цинічно зауважував він. Купували її в шлюбі, отже й ділити будемо порівну. Закон на моєму боці. Юридично можливо, відповідала Ганна, стримуючи сльози, але ж купила її на гроші мого батька. Він роками працював без відпочинку, економив на собі, щоб ми з тобою мали дах над головою. Твого там ані копійки. А ти спробуй це довести, єхидно кидав Євген. Та й взагалі, твій тато нам обом подарував гроші, то чому квартира має бути тільки твоєю? Через те, що ти ж все життя перебивалася з копійки на копійку, а я гарував на серйозній посаді? Ганна мовчки проклинала свою наївність. Як же вона могла погодитися тоді, кілька років тому, оформити квартиру на обох? Вона щиро вірила, що їхній шлюб на все життя. Кохання було справжнім, палким, вона довіряла Євгенові як собі, а тепер розплачувалася за довіру гірким розчаруванням. Перші сигнали вона ігнорувала, затримки на роботі, часті відрядження, вона ж не з тих, хто копається в речах чоловіка чи стежить за ним. Думала, це інші зраджують, а мій не такий. Але згодом правда вдарила в обличчя холодним вітром. Зради були і тривали вже давно. Найбільше боліло навіть не сама зрада, а те, що майже всі навколо знали про неї, його колеги, знайомі, навіть її подруги, і мовчали.
Коли Ганна нарешті довідалася все сама, то не витримала і дорікнула подрузі. «Ти ж знала, чому мовчала?» «А навіщо було тобі це казати?» – знизала плечима та. «Ти б не повірила, вирішила б, що я вигадую або заздрю. А ще, навіщо тобі псувати життя, якщо ви з ним виглядали такими щасливими?» «Оце так щастя», – з гіркою усмішкою відповіла Ганна. «Але краще вже правда, ніж омана». І подала на розлучення. Євген не перечив, напевно, і сам втомився від цієї подвійної гри. Тепер Ганна поспішала на судове засідання, серце калатало, мов скажене. Найгірше, чого вона боялася, що він справді зуміє відсудити частину квартири, ту саму, в якій залишилися спогади, затишок, її маленький острів спокою. Вона вибігла на зупинку і озиралася, шукаючи очима маршрутку. Хотіла тільки одного, щоб вона проїхала якнайшвидше. Не можна було затримуватися. І без того начальниця Маргарита Олексіївна була розлючена її постійними відлучками. Ганна знала, що старша медсестра не свята. Ходили чутки, що та краде ліки з відділення і перепродає їх підпільно. Але що могла сказати їй звичайна санітарка? Це не її війна. Ні, зараз вона має подбати про себе, про тата, який чекає вдома в інвалідному візку, про майбутнє, без Євгена і без ілюзій. Маршрутне таксі під'їхало, набите під зав'язку. В обідню пору місто вирувало, ніби велетенський мурашник, і кожен поспішав у своїх справах. Але для Ганни це не мало значення. Їй головне було якнайшвидше закінчити з неприємною справою. Вона втиснулася в салон, і транспорт рушив. Перед очима Ганни миготіли уривки спогадів, як Євген холодно промовив: «Розділимо все порівну. Квартира – спільне майно». Він навіть не вдавав із себе благородного, і найгірше, був правий з юридичного боку. А ось серце Ганни волало: це татові гроші, це його праця, його мрії. Ти тут ні до чого, Євгене. Але кому зараз цікаво, що було справедливо, якщо за документами вона добровільно погодилася оформити житло на обох? Раптом у салоні здійнялася метушня. Через задні двері увійшов контролер, і вмить стало ясно, хтось без квитка. Не бешкетник і не нахаба, старенький чоловік у потертій куртці. З несміливою усмішкою простягнув пенсійне посвідчення. «Ні-ні-ні, з цим ви нікуди не поїдете. Оплачуйте проїзд. Це ж комерційний транспорт, і пільги тут не діють». «Та немає з собою грошей, синку», – тремтячим голосом промовив дідусь. «Немає? От і йди пішки», – зловтішно відрізав контролер.
У дідуся тремтіли руки, на очі наверталися сльози. Мабуть, йому дійсно потрібно було доїхати, але грошей не було. Інші пасажири дивилися на нього, хто зі співчуттям, хтось з насмішкою, але допомагати ніхто не збирався. І лише Ганна не витримала. «Ось, візьміть, я заплачу за нього. Хіба мало йому бід у житті, щоб не принижували через дрібницю?» Контролер буркнув щось собі під ніс, але квиток пробив. Дідусь подивився на Ганну з подивом і вдячністю, ніби вона щойно врятувала його від якоїсь невидимої прірви. «Дякую, доню. А чого це ти така сумна?» Ганна зітхнула. «До суду їду, розлучення, і квартира, як кістка в горлі. Чоловік хоче відібрати те, що ніколи йому не належало. Біда, але ти не журися. З кожної темряви колись проб'ється світло». На зупинці він вийшов разом із нею. «Дозволь, я трохи пройдусь із тобою. Розкажеш, що та як. Можливо, порадою згоджуся. Не думаю, що тут хтось допоможе», відмахнулася вона, але не зупинила його. Ішла поруч мовчки, дивлячись перед собою. Вона поспішала. У залі суду її вже чекали. Тут вже був Євген, впевнений в собі, з дипломованим адвокатом поруч, а вона, вона навіть як слід не підготувалася, без захисту, без доказів, із самими лише емоціями та спогадами. В результаті суд ледь не прийняв остаточну сторону її чоловіка. Ганна вже майже змирилася з тим, що програє суд і втратить єдине житло. Серце стискалося, очі пекли від сліз, а розпач душив зсередини. І раптом несподіванка. З місця піднявся той самий дідусь, якого вона захистила в маршрутці. Він уважно її слухав і, мабуть, був єдиним, хто готовий прийняти її сторону. І не просто прийняти, у нього знайшлися досить суттєві аргументи. Він вказав суду на те, що у сторони чоловіка немає необхідних документів, тому підстав віддавати квартиру йому теж немає. У залі запала тиша. Суддя, здивовано примружившись, уважно розглядав незнайомця. Його промова була чіткою та юридично обґрунтованою. Після нетривалої паузи суддя промовив: «Слухання відкладається, необхідно надати додаткові документи». Ганна ледь стримала сльози. Вона кинулась до дідуся, обійняла його наче рідного. «Як вам це вдалося? Ви що, юрист?» «Колись був», – зітхнув той. «Мене звати Анатолій Іванович. Не так давно я був досить непоганим адвокатом, поки життя не перекинуло все з ніг на голову. Дружина з сином загинули в автокатастрофі.
Після того все покотилося. Залишився я один і не зміг впоратися з горем. В результаті за короткий час втратив все – і адвокатську ліцензію, і право працювати, і житло. От і їхав сьогодні в притулок. Думав, може, приймуть. Вам що, навіть жити зараз ніде? Ганна була вражена. Це жахливо. Знаєте що? Ось ключі від квартири. Це не та, за яку ми з Євгеном судимося. Я орендувала її, щоб не жити з ним під одним дахом. Там зараз порожньо. Але живу я там сама. А зараз мені вже час на роботу. Поживіть там поки, а далі щось вигадаємо. Анатолій Іванович мовчки взяв ключі, в його очах стояли сльози. «Дякую, доню», – прошепотів він. Ганна поспішила до лікарні. Її запізнення вже мало наслідки. Старша медсестра Маргарита Олексіївна, тільки-но побачивши її, накинулася, мов шуліка. О, нарешті з'явилася. Нагулялася? Чи згадала, що тут ще й працювати треба? Та я ж казала, у мене суд. Всі завжди щось кажуть, але робота є робота. У неробочий час гуляйте, скільки влізе. З перших хвилин Ганна відчула, день буде важким. Незабаром стало зрозуміло. У відділенні розгорнулася масштабна перевірка з обласної адміністрації. Комісія сновигала коридорами. Тепер зрозуміло, чому Маргарита Олексіївна така напружена, подумала Ганна. Боїться, що викриють її махінації. Було б добре, але це була лише половина біди. Тим часом Анатолій Іванович, отримавши ключі, ввійшов до квартири з надією трохи перепочити після довгого дня. Проте спокою не судилося. На порозі раптово з'явилася господиня житла Надія Василівна з перевіркою. Вона зупинилася, як вкопана, побачивши замість молодої орендарки якогось згорбленого незнайомця в потертій куртці. «Хто ви такий? Що ви робите в моїй квартирі? Як взагалі сюди потрапили?» Я... я не зламував двері, збентежено підвівся з дивану Анатолій Іванович. Перепрошую, пані, але я тут з дозволу Ганни. Вона дала мені ключі. Ось вони, подивіться. Сказала, що можу трохи відпочити. Відпочити? Жінка майже задихнулася від обурення. То вона вирішила перетворити мою квартиру на притулок для безхатченків? Будь ласка, не сердіться на неї. Ганна добра, чуйна людина. Вона лише хотіла мені допомогти.
«Я не збираюся нікого слухати», – рішуче обірвала його Надія Василівна, витягуючи телефон. «Викличу поліцію. Нехай вони розбираються, хто тут і з яких причин перебуває в чужому житлі». Вона і справді набрала номер, а Анатолій Іванович, мов школяр, упійманий на місці злочину, опустив плечі. Йому не було куди йти, і тепер він найбільше боявся не за себе, а за Ганну. Їй і так було важко, і розлучення, і суд, і робота, а тут ще й така неприємність. Поліція, щоправда, приїхала швидко, але після короткої розмови з'ясувала, що чоловік справді не збирався нічого викрадати, поводився спокійно і мав ключі. Тим не менш, власниця квартири зателефонувала самій Ганні і влаштувала їй такий скандал, що дівчина ледь стримала сльози. Її звинуватили у безвідповідальності, у тому, що вона роздає ключі кому завгодно, і пригрозили негайним розірванням договору. Ганні було неймовірно прикро, але не було навіть коли розбиратися. Перевірка набирала обертів, і вона відчувала, нічого доброго з цього не вийде. Атмосфера напруженості висіла в повітрі, як перед грозою. Ганна ледве стримувала розпач, та коли виявилось, що в її шафці раптом знайшлися порожні упаковки від дефіцитних медпрепаратів, її просто затрусило. «Це не моє. Я не знаю, звідки вони тут взялися», – виправдовувалася вона перед комісією. А Маргарита Олексіївна спокійно, навіть із задоволенням, знизувала плечима. Звичайно, ніхто не зізнається просто так, але красти – це злочин, і кожен відповідає за свої дії. Очевидно, вона сподівалася, що перевірка спише всі махінації на Ганну. Але перевіряючі виявилися не такими наївними. Вони добре розуміли, що санітарка не мала доступу до складу і, попри знайдені докази, не стали одразу виносити вирок. Вас тимчасово відсторонено від роботи, але якщо ви справді ні в чому не винні, скоро повернетеся, сказав один із членів комісії серйозно, але не вороже. Ганна переодягнулася і вийшла з лікарні, ледве стримуючи сльози. Здавалося, на неї звалилася ціла лавина від зради чоловіка і судової тяганини до підлості колег і сварки з господаркою квартири. Їй хотілося кричати, втекти, зникнути, але замість цього вона просто йшла, ковтаючи образу, і думала, і що тепер із Анатолієм Івановичем? І що мені казати в поліції? Мабуть, я ідеальна мішень для всіх.
Коли Ганна нарешті дісталася до відділення поліції, її охоплювала ціла буря емоцій від тривоги до тихої надії, що все ж не все так погано. У голові крутилися найгірші сценарії – наручники, протоколи, гнівна Надія Василівна з гучними заявами. Але те, що вона побачила, повністю змінило її настрій. У невеличкій кімнаті для чергових мирно сиділи двоє чоловіків і пили чай з бляшаних кухлів. Один з них, Анатолій Іванович, виглядав напрочуд бадьоро. Розслаблено спершись на спинку стільця, він щось весело розповідав, час від часу усміхаючись до молодого поліцейського, що слухав його з щирим інтересом. «Ганнусю!» – вигукнув дідусь, побачивши її на порозі. «Та ти, мабуть, думала, що мене вже в наручниках ведуть до СІЗО?» Та нічого такого. Все обійшлося якнайкраще. Ось, дивись, зустрів Павла, старого знайомого. Він із моїм сином Сашком ще зі школи товаришував, а потім і на службі перетиналися. Так що, як бачиш, я тут як вдома. Ганна полегшено зітхнула, мов камінь з душі впав. Хоч би тут все минулося без пояснень і принижень. А з Надією Василівною якось домовиться, що не кажи, а головне, що все завершилося без протоколів і ганьби. Павло, молодий офіцер, справив на неї приємне враження. Його світлі очі були щирі, голос м'який і врівноважений. «Не хвилюйтеся», – звернувся він до неї з усмішкою. «Більше вам не доведеться тримати у себе Анатолія Івановича. Я його заберу до себе. Сам нині самітник, місця вдосталь, а там, дивись, із ліцензією розберемося, і він повернеться до роботи. Було б чудово». Очі Ганни вперше за день заіскрилися радістю. Він справді не заслуговує такого життя. Людина з таким досвідом і добрим серцем має бути серед людей, а не поневірятися по чужих кутках. «Що вже там?» – скромно всміхнувся дідусь. «Але справді хочеться ще хоч трохи пожити по-людськи. А ти, Ганнусю, чого така похмура? Радість наче є, а очі, мов після дощу. Плакала? Господиня тебе вилаяла через мене?» Ні, з Надією Василівною ще не розмовляла. Просто... Вона ковтнула грудку в горлі. На роботі проблеми, справжнісінька підстава. Мене можуть навіть судити. І вона коротко розповіла про інциденти з підкинутими ліками, підозрами та Маргариту Олексіївну, яка, схоже, вирішила звалити на неї всю провину. Та це ж абсурд, обурився Павло. Ви ж у цьому зовсім не винні. Справжні винуватці завжди намагаються сховатися за спинами чесних людей. Тому я і сподіваюся, що все якось владнається. Але суд, квартира... Мені дуже важливо, щоб ви не зникли, Анатолію Івановичу. Я ще битимусь за це житло, а без свідків нічого не доведу.
«Ще як побачимося», – жваво відповів Анатолій Іванович. «Запиши на адресу і телефон Павла. Через нього завжди зможеш мене знайти. Ми ще боротимемося». Ганна кивнула і дістала телефон. В цей момент Анатолій Іванович лукаво підморгнув Павлу і, коли вони вже виходили, тихо прошепотів. «А ти, синку, покинь вже тужити за тією, що пішла. Подивися краще на Ганусю. Дівчина хоч куди, мудра, добра і серце має велике. Не прогав». Павло і справді незадовго до приходу Ганни поділився з Анатолієм Івановичем болючою історією. Нещодавно розірвав заручини з нареченою, яка зрадила йому буквально напередодні весілля. Він старався не показувати свій біль, намагався триматися, жартував. Павло і сам не міг до кінця усвідомити, як сильно йому сподобалася ця молода жінка, Ганна. Її очі, в яких жила і туга, і ніжність, не виходили в нього з думок. Водночас він вже мав чіткий план. Те, що коїлося в клініці, не давало йому спокою. І він зважився, проник у відділення під виглядом пацієнта, що нібито надійшов за державною квотою. Ніхто не запідозрив нічого, а особливо старша медсестра, яка зневажливо ставилася до таких пацієнтів. Павло поставив приховані камери, і вже невдовзі правда вийшла на світло. Маргариту Олексіївну викрили у махінаціях. Честь і добре ім'я Ганни були врятовані, її виправдали. Вона повернулася на роботу, хоча тінь тривоги ще не зникла остаточно. Попереду був ще суд щодо житла та справ з колишнім чоловіком. Та на цей раз Ганна йшла до суду впевнено, з високо піднятою головою. Її інтереси представляв знаний адвокат, справжній професіонал із бездоганною репутацією. У підтягнутому сивочолому чоловікові з акуратною стрижкою, строгому костюмі ніхто вже не впізнав би того виснаженого старого, який нещодавно не мав змоги навіть заплатити за проїзд у транспорті. Анатолій Іванович повернув собі ліцензію, відновився на посаді, отримав кілька серйозних клієнтів, а Євгенові, її колишньому, залишалося тільки гризти себе зсередини. Адвокат Ганни був не просто кращим, він перевершив захисника Євгена в усьому. І врешті-решт Ганна не лише зуміла відстояти свою квартиру, але й отримала чималу компенсацію за моральну шкоду. Коли вона щаслива, немов на крилах, виходила із судової зали, на сходах її вже чекав Павло. «Тебе можна привітати?» – лагідно запитав він, беручи її під руку. «Якщо справу веде Анатолій Іванович, хіба можливий інший результат?» – усміхнулася вона, і в її голосі звучала вдячність, вдячність і тепло.
Між Павлом і Ганною вже давно виникла якась невловима симпатія, що поступово переростала в глибше почуття. Їхній сивочолий друг, що теж щойно вийшов із зали, подивився на них з посмішкою. «Ви обоє сьогодні просто сяєте», – зауважив він. «А тобі, моя хороша, час подумати і про майбутнє. Тепер у тебе немає жодних перешкод, щоб вчитися і отримати диплом». І справді, Ганна вже давно мріяла отримати спеціалізацію медсестри. І тепер, коли буря позаду, вона нарешті могла дозволити собі те, чого так довго прагнула. Здобувши освіту, вона без труднощів влаштувалась у престижну приватну клініку. Зарплата там була значно вища, ніж у санітарки в державній лікарні. Завдяки цій роботі вона зуміла здійснити мрію свого батька – придбати йому інвалідний візок з електроприводом. Саме на цьому візку він приїхав на її весілля з Павлом. Того дня батько, Анатолій Іванович і всі близькі плакали від щастя. А ще за півроку Ганна сказала їм найрадісніші слова: «У нас буде дитина». І тоді навіть стриманий Анатолій Іванович витер сльозу. Життя, здавалося, знову набирало барв. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.